Нарешті приїхав останній компонент, якого я чекав, це Hotend від Dragon. Тому нарешті прийшов час зібрати голову 3D принтера. Це стелс-горілка, остання версія для принтера voron 2.4. Далі, по відмінностях, я не хочу встановлювати такі світлодіоди, які йшли стандартні у комплекті. Я замовив у fisetc такий світлодіод. Він відрізняється від стандартного тим, що у нього ось тут одразу 8 світлодіодів замість одного на стандартній. Але у нього трохи нестандартний роз'єм, тому прийшлося роздрукувати ось таку детальку, у якій буде паз під цей роз'єм. Також я вже замінив тут роз'єм, тому що він теж не співпадав. Тут потрібно встановити роз'єм DuPont. Що ще по відмінностях? У комплекті йшов нагрівач на 40 Вт. Я його теж не хочу встановлювати, я встановлю від mellow на 70 Вт. Для цього нам потрібно вкоротити кабель. Зараз з цього і почнемо. В інструкції вказано, що бажана довжина має бути приблизно 150-160 мм. Я залишу собі трохи з запасом, щоб гарно обжати кабелі. Там має стояти ось такий от роз'єм. І зараз я візьму для нього щипці. Я хоч і далекий від електрики, але <laughs> з 3D принтером прийшлося обзавестися специфічним інструментом. Це щипці для обжиму роз'ємів. У мене є і для великих роз'ємів, і спеціально, які використовуються для 3D принтера, JIST маленькі. Тому також рекомендую, якщо у вас є 3D принтер, потратитися один раз, але купіть одразу хороші, тому що вони вам ще знадобляться. У мене всі щипці від бренду Єфім. І давайте приступимо до виготовлення роз'єму. Зараз потрібно ці кабелі встановити у роз'єм. Також, як і всі інші етапи, збірка голови починається з підготовчого етапу по впайці вплавляємих гайок. Я не буду загострювати увагу на цьому, тому що є багато версій стелс-горілки, і вона постійно оновлюється і щось змінюється, тому ви вже, коли будете збирати свою стелс-горілку, будь ласка, куди впаювати, краще дивіться по мануалу. Я поки що буду збирати стандартну версію, і окрім світлодіоду, те, що я змінив, це кришка, яка буде прикривати нашу плату на голові.
щоб була додаткова вентиляція. Отже, почнемо. І перше ми будемо збирати екструдер. Беремо ось такі дві детальки і їх потрібно поєднати. Отут є пази, а тут на ці детальки такі виступ. Входять вони досить туго. До речі, прикольна штука, сантехнічні щипці маленькі. Ними дуже добре запресовувати всякі гайки, підшипники. Так, ну, здається, в мене вийшло. І додатково ці детальки скріплюються гвинтиком М3х16 з шестигранною головкою. Далі у набірі від formbot були готовий набір для екструдера, і там був ось такий вал. На нього потрібно одягнути два ось таких маленьких гольчатих підшипника і зверху прижимну шестерню для пластику. Я зараз сюди нанесу трохи змазки і будемо рухатись далі. Багато змазки наносити не потрібно. І цю детальку ми вставляємо в нашу вже першу зібрану деталь екструдера. Все стало дуже чітко. Далі беремо ось таку детальку, ніби гачок, в якій є теплова вставка одна. А також беремо прижимний гвинт, пружину, одягаємо її на гвинт, одягаємо шайбу, у мене вона з нейлону. І тепер детальку, в яку ми вже встановили прижимну шестерню. Тут є такий паз і отвір. Тепер нам потрібно співставити ці пази і зажимаємо гвинтом з пружиною прижимним. І далі беремо ось таку детальку корпусу екструдера. Сюди потрібно буде встановити ось такий маленький підшипник. Він входить теж дуже туго. Акуратно його запресовуємо. На нього буде опиратися ось така шестерня валу екструдера. На всяк випадок перевірте, чи зажатий у вас ось цей шестигранник, щоб прижимна шестерня не розкрутилася під час роботи. Так, трохи вона не затягнута. Другий підшипник з набору ми запресовуємо також у пластикову детальку. Тут уже буде трохи складніше. Також у цю детальку потрібно вкрутити ще гвинт М3х6 з плоскою головкою. У інструкції вказано, що сюди потрібно додати трохи фіксатора різьби, але, на жаль, у мене зараз його немає. Тому я поки його загвинчу так, якщо він в майбутньому розкрутиться, то я це зроблю.
І фіксуємо корпус гвинтами М3 на 25. І зараз поєднуємо наші дві детальки в один механізм. Тут потрібні такі ж самі гвинти М3 на 25. І далі беремо останню детальку, останню частину, її потрібно поставити ось сюди в цей отвір. Вставляємо і у лівий отвір вставляємо ще один гвинт М3 на 25. Також, якщо пам'ятаєте, ось тут ми встановлювали у сірий корпус такий гвинт, який ми закрутили повністю. За допомогою цього гвинта, викручуючи його, ми будемо трохи відтягувати прижимний механізм. Та це потрібно, коли ми друкуємо над гнучкими філаментами, щоб вони не дуже сильно деформувалися між шестернями. При друкуванні звичайними філаментами цей гвинт має бути затягнутий повністю.
Далі потрібно встановити двигун NEMA 14 на своє місце. На жаль, цей момент чомусь не записався. Тут нема нічого складного, ми його ставимо на своє місце і фіксуємо поки що одним гвинтом М3 на 30.
Далі потрібно мотор якби прижати до цієї шестерні. Можемо покрутити, щоб ми відчували, як ми крутимо і шестерню, і мотор. Потім ось цей отвір через проставочну шайбу з допомогою гвинта М3 на 8 трохи наживляємо. І тепер прижимаємо мотор до шестерні і остаточно затягуємо. Наш екструдер зібрано. Тепер беремо ось таку детальку і гвинтом М3 на 8 фіксуємо її сюди. Ось так. Також додатково фіксуємо за допомогою другого гвинта. Також М3 на 8. Тепер за допомогою гвинта М3 на 16 беремо нашу кришку відкидну. Тут гвинт закручується просто в пластик.
У моєму комплекті йшов термістор PT1000, і для цього вам потрібно на платі встановити флажок у потрібне положення. Давайте зберемо нагрівальний блок. Для цього мені потрібно викрутити ось це кріплення стандартне, як у E3D, бо хотенд у блоці буде кріпитися за допомогою 4 гвинтів. На другому принтері в мене вже стоїть такий хотенд, я дуже задоволений, що зручно, що тут біметалічний термобар'єр, і коли ви друкуєте легкоплавкими матеріалами, а потім переходите на тугоплавки, то не потрібно міняти нагрівальний блок, тому що тут немає PTFE трубки всередині. Не дуже то і хоче викручуватися. Так, перший пішов. Нічого собі. Навіщо так сильно зажимати, я не розумію. Ух, <laughs> напевно, 50 ньютон. Давайте тепер вставимо нагрівач та термістор. У цьому хотенді між соплом та нагрівальним блоком є мідна така прокладка, тому навіть якщо ви його зажмете без нагрівання, він не буде розкручуватися. На своєму другому принтері я його зажимав холодним і вже друкую декілька місяців, ніяких проблем в цьому немає. Але в інструкції вказано, що потрібно попередньо нагріти хотенд і зажати його перед друком. Ну, можливо, потім ще трохи його протягну, коли нагрію, вже встановлю в принтер. Кабелі ми загибаємо догори. І якщо дивитись на цю детальку, то вони мають виходити зліва. Тут використовуються гвинти М2,5 на 8. І тут є такий збоку кабель-канал. Перевіряємо, щоб наші кабелі ніде не закусувало. І скріплюємо це все гвинтами М3 на 16. І далі ще додатково закріплюємо наш Dragon Hotend двома гвинтами М2,5 на 8. Нам потрібно встановити сюди PTFE трубку, і вона має виходити з нижньої детальки на 11 мм.
Наступний етап – це підготовка нашої фасадної детальки з логотипом. Тут нам потрібно прибрати підтримки. Вони знаходяться ось тут. Це для того, щоб прокласти кабелі гарно ось тут.
І далі, так як я використовую нестандартний формат світлодіодів, мені довелося трохи розширити пази під них. Вони там не поміщалися спочатку. Також хочу сказати, що ці світлодіоди через деякий час у мене перестали робити, саме оці, які освітлюють область друку, нижні два. Мабуть, що при встановленні я десь порушив цілісність роз'єму. Тому, якщо будете купувати, рекомендую знайти світлодіоди без роз'ємів. В описі під відео я залишу посилання на такі світлодіоди. Після встановлення світлодіодів на свої місця я прокладаю кабелі по кабель-каналах.
І далі встановлюємо вентилятор, який буде охолоджувати хотенд, радіатор хотенду. Кабель потрібно направити догори. І кабель пропускаємо теж через цей же канал. І далі нам потрібно підготувати вентилятор 5015. Нам потрібно зрізати ось ці вушка кріплення, а також прибрати передній кожух. Прийшлось трохи підшліфувати ще напильником, але все стало добре. І далі потрібно взяти плату CAN. Фіксуємо її за допомогою двох гвинтів М3х10 з плоскою шляпкою. Тут, напевно, можна було б взяти і гвинти покоротше. Не знаю, чому саме М3х10. Ось таким чином все виглядає. І далі потрібно під'єднати вентилятори. Зверху буде вентилятор обдуву, а знизу буде нижній вентилятор, який охолоджує хотенд. Встановлювати роз'єми потрібно так, щоб червоний кабель плюс був знизу. І далі під'єднуємо останній роз'єм. Це роз'єм з наших RGB світлодіодів. Тут же плюс зверху.
Ось таким чином. Якось гарно пакуємо кабель, наскільки це можливо. У мене вийшло ось так. Уже вдруге мені не вистачає гвинтів з набору, тому я замінив гвинт М3х10 на свій М3х8, його там вистачає. А тут уже буду використовувати два гвинта М3х10. І нам потрібно встановити сюди ось таку детальку. Я вже тут встановив тримач. Сюди буде вставати оцей паз роз'єм Type-C. І тепер прикручуємо цю детальку до екструдера. Тут треба, щоб всі зірки зійшлися. Так, здається, все співпало. Забув сказати, на платку потрібно наклеїти радіатор. Це радіатор охолодження. Він наклеюється з протилежної сторони, де знаходиться наш драйвер двигуна TMC2209.
До речі, забув сказати, що модуль CAN та материнську плату я вже прошив до встановлення на принтер. На мій погляд, це набагато зручніше, ніж прошивати плати, коли вони вже встановлені на своїх місцях.
Перевіряємо, щоб були правильно встановлені джампери на 24 вольти чи на яку напругу у вас вентилятори. Також перевіряємо, щоб був встановлений джампер на резистор 120 Ом, оскільки ця платка є останньою у ланцюжку канбасу. Ну і далі під'єднуємо компоненти. Одразу під'єднуємо наш кроковий двигун. Так, є. Кабель можемо укласти ось так. Сюди під'єднуємо кінцевик від Voron Tap. Всі інші роз'єми будемо під'єднувати, коли вже встановимо його на принтер. Далі переходимо до встановлення нашого екструдеру на каретку осі X. Для цього потрібно ось в ці два отвори вставити два гвинти М3х8 і прикрутити їх ось сюди. Давайте це зробимо.
Ну що, друзі, ми близькі до першого старту. Буквально лічені хвилини і будемо вмикати.
Так, не дивуйтеся, ми дійсно будемо вмикати принтер. Поки їхав мій Dragon Hotend до мене, я не хотів чекати, склавши руки. Я зібрав весь підвал принтера зі всією проводкою та компонентами, які там мають знаходитися. Тому не дивуйтеся, після того, як ми зберемо голову, ми спробуємо вперше увімкнути принтер. Під'єднуємо роз'єм до кінцевика Voron Tab.
Цікаво, як я сюди маю потрапити. Там гвинт перекриває мені роз'єм. Доведеться відкрутити. Так, якби я знав, що так буде важко, я би його встановив одразу. Тут ще є кабель до сенсору закінчення філаменту, але я його встановлювати, напевно, не буду. Але й обрізати поки що теж не хочу. Можливо, я його стяжкою закріплю якось тут зверху. Далі потрібно під'єднати кінцевик. Якби кабелі були силіконові, це було б робити набагато легше. Так вони досить жорсткі. Так, є. Але зате їм можна придати певну форму. І далі потрібно встановити кожух з вентиляторами. І тут потрібно встановлювати цю детальку обережно, тому що роз'єми між платами мають співпасти. Їх потрібно обережно одягнути. Є. Ну що, це вже схоже на ворона. Дуже сильно. Ми майже на фініші. Зверху ми прикручуємо гвинтами М3х20. До речі, зверніть увагу, у стандартній комплектації, у стандартній збірці без Voron Tab тут йдуть гвинти М3х25. Тому майте на увазі, що тут гвинти трошки коротше. Хе. Так не терпиться його зібрати, що я знову трохи поспішив. А де ж наш хотенд? Чим ми пластик будемо плавити? Так. Оп. Так, звісно ж. Ви там підказуйте. А то я ворона збираю вперше. В коментарях всі експерти. Так, а от кабель куди потрібно? Наперед випускати чи назад? Я думаю, що назад. Якщо що, то ми поправимо. Так. І тепер, друзі, пам'ятаєте ті два гвинти, яких ми закручували не до кінця, коли збирали Voron Tab? Зараз прийшов їх час. Тут головне не затягнути занадто сильно, щоб не зламати пластик. Так, все тримається. Ну що, кульмінаційний момент. І тепер вже точно встановлюємо нашу стелс-горілку у роз'єм. Є. Зверху гвинти М3х20. Так, щось знову не те. Не хоче заходити.
Здається, я знаю чому. Добре, що я почав з верхніх гвинтів. І вже втретє я знімаю. Так, я так і думав. Коли я вплавляв гайку, залишок пластику вийшов і перекрив частково цю різьбу. Пробую прибрати. Так, я почистив різьбу від пластику. Так, а більше такого ніде немає? Ні, здається, в інших місцях все добре. Ну що ж, третя спроба. Так, і давайте одразу почнемо з лівого гвинта. Але якщо я його не знайду, куди він упав. Так, і знизу ми вже все скріплюємо разом, всі деталі гвинтами М3 на 50.
І до голови залишилось під'єднати лише три роз'єми. Це роз'єм нагрівача, роз'єм термістора, а також сам кабель CAN, який буде з'єднувати материнську плату з головою.
Ну що, ми готові до першого повноцінного запуску. До цього я вмикав принтер лише тоді, коли під'єднував всю проводку, прокладав. Але тоді в мене не була встановлена голова, тому що в мене не було хотенду на руках, я його чекав ще доставки. Тому зараз разом з вами проведемо перший пуск. Надіюсь, я все налаштував правильно у CAN, тому що скан ніколи не знаєш, <laughs> все ти зробив правильно чи ні. Так. Ну що, поїхали? Так, чекаємо. Пішла загрузка на екрані. Має загорітися світлодіод. CB1 не сама швидка плата, як я бачу. Так, екран вже загрузився. О, і наші світлодіоди теж загорілися. <laughs> Ну що, це, можна сказати, маленька перемога. Так, і бачите, ось яскравий приклад, чому я вибрав саме такі світлодіоди. Мені подобається, що можна задати певних ефектів. Я вже налаштував в прошивці деякі ефекти. І зараз спробую вам їх показати. Зайду лише в веб-інтерфейс. І давайте я вам покажу деякі ефекти. Ось ефект полум'я, який я зробив при нагріванні.
Також ось така комета, коли принтер паркується. Ну, ви можете робити свої кольори. Я ще не до кінця у всьому розібрався. Ну, здається, прикольніше, ніж звичайні світлодіоди. Я думаю, що кожен знайде для себе якийсь свій ефект. А за замовчуванням стоїть ось така веселка. І давайте проведемо калібровку порталу, щоб він стояв рівно. Паркуємо всі вісі. Так, кінцевики працюють. Що я буду робити далі? Далі я проведу підкалібровку столу. Стіл у мене зараз не зажатий. У інструкції вказано, що потрібно декілька разів прогріти стіл. Тому я в першу чергу проведу підкалібровку на температурі десь 100 градусів. І потім зажму всі 4 гвинти, які тримають стіл. Далі проведу підкалібровку хотенду. І після цього ми приклеїмо магнітну основу і встановимо пластину PEI. Що у нас ще залишається по принтеру? Встановити панелі. Я ще не друкував тримач кабелю канбасу та PTFE трубки для пластику. Так, ну що, збірка майже готова. Скоро будемо робити перший запуск уже з пластиком. Тому рухаємось далі. Так, я провів підкалібровку столу і зажав ці гвинти, як вказано в інструкції після прогріву. Далі давайте наклеїмо магнітну основу для нашого столу. Так, зараз я ще раз перевірю гвинти. Після поклейки не буде доступу до гвинтів, але при необхідності пластину можна зняти. Можна зробити отвори напроти цих гвинтів і відкрутити тим самим пластину. Ось цю сторону я теж протер спиртом, тому що на ній було теж дуже багато бруду після транспортування, щоб він не попав на основу. Як я клею магнітну основу? Ну, треба сказати, що я робив це не так часто, лише один раз на своєму другому принтері.
Здається, все рівно. З однієї сторони ми проклеїли. Далі я, щоб нічого не з'їхало, на всяк випадок, фіксую канцелярськими зажимами. І поступово буду просуватися. Все, наша магнітна пластина на своєму законному місці. Ух, як воно примагнічується. Вирівняти це не досить легко. Мабуть, потім роздрукую такі кондуктори з протилежної сторони, щоб пластина P легко вирівнювалася.